Вітанечко, пані та панове! Рубрика «Смачно з географом». Сьогодні готуватиму картопельку з гарбузом та курятиною. Ніколи такого не готував, готуватиму вперше. Рецепт ніде не підгледів, сам вирішив спробувати за своїми смаковими вподобаннями, щось там намішати, поєднати. І мало вийти щось смачненьке. Тож не перемикайтеся, смачно з географом, картопелька з гарбузом. Основою даної страви є картопелька і гарбуз. Гарбуз отакий во, не кормовий, для каші. Весь використовувати його не буду, лише частинку. А другу частинку згодом хочу на мангалі запекти, замаринувати і запекти як овочі гриль. Ніколи такого не робив, спробую, що воно з того вийде. Далі картопелька. Картопельку беремо молоду. Ми наприкінці вересня її викопали, посадили наприкінці липня. Тож у нас зараз є, це у нас зараз жовтень, до речі, День вчителя. Святкуватимемо День вчителя і готуємо страву таку до даного свята. Так от, картопелька у нас молоденька буде. Далі курятина, це вже вона обрізана, порізана на шматочки. Зі спецій потрібна буде аджика, сіль, перець, часник, соєвий соус та олія. Оце все. Морква, цибуля сюди не потрібна. Ну, для декору можна або зелененьку цибульку, або кріпчик, або кунжут використати. Готувати картопельку я буду на отакій пательні. Вже неодноразово багато чого на ній готували. Розпалив вогнище. Зараз вона прогріється. Додам трішечки олійки, аби не приставало, підгорало. І висипаю сюди обсмажуватися курятину. Сковорідочка в нас прогрілась. Додаємо сюди трошечки олійки. Тако. І можна буде додавати курятину. Отако.
А м'яско шкварчить, смажиться, а пахне як. Треба його довести до золотавості. Потім ми м'яско знімемо і додамо сюди гарбуза. Його теж підсмажимо до золотавості. І потім теж знімемо. Гарбуз я вже почистив від насіння, від короток. Тепер треба його нарізати. Нарізати я не знаю, як його краще. Коротше, нарізаємо його в довільній формі. Певно, я буду його отако на півкільця різати, а потім робити з цього всього кубики. Так, нарізав, ну і отако його на кубики. Ну як? Хто знає геометрію, зрозуміє, що це не кубики, будемо вважати, що це кубики. І отако весь гарбуз зараз будемо різати на такі порції, а потім відправляти його на пательню смажитись. М'ясо я зняв зі пательні. Час гарбуза. Додаємо ось ось сюди гарбуз. І будемо його обсмажувати. Отако. Як гарно. Гарбуз в колір вогнища. О, одразу зашкварчав, температура пательні висока, те, що треба. Все. І нехай собі обсмажується. Гарбуз підсмажився. Гарбуз я зняв. Час додавати на пательню картопельку. Картопельку молоденьку попередньо трошечки підварили. Це так, по моєму рецепту, а ви можете не відварювати, як вам буде зручно. І додаємо картопельку. Ой, як зашкварчала гарно.
Поки там ось картопелька смажиться, обсмажується, я нарубав часничку. По моєму рецепту до такої картопельки потрібен часничок. Цибулька, морковочка не потрібні. Зараз там картопелька до золотавості обсмажиться. Я додаю гарбузи, м'яско, часничок, соєвий соус, спеції. І воно там все доготовується, допоки соєвий соус випаровується. І, в принципі, буде готово. Нічого складного. Ну, якось так. Картопелька обсмажилася до золотавості. Можна додавати чи повертати сюди вже інші інгредієнти. Додаємо смажене м'яско. Отако є. Додаємо гарбузи. Отако. Зараз все перемішуємо. Додаємо соєвий соус, чесничок, спеції. І декілька хвилин буде готово. Додаємо часничок. Є. І можна додати соєвий соус. Отако. О, як зашкварчало, те, що треба. Виливаємо, не жаліємо. Отако всю баночку. Є. Наступний етап, що дуже важливо, щоб картопелька була саме така, як я хочу, це додати спецію таку суху аджику. Вона гостренька, теж не шкодуємо. Отако. А пахне як! Ой, як запахло смачненько. Є. Тепер можна перемішати.
Ось, власне, і все. Картопелька з гарбузом і куркою готова. Можна її вибирати з пательні і прикрасити зеленю. Я хотів ще кунжутом прикрасити, але забув його купити. Тож сьогодні без кунжуту. От така смакота у нас вийшла. Подивіться, які кольори, які контрасти. Видно помаранчевий гарбуз, картопельку видно, м'ясце видно і зелена цибулька на цьому фоні виглядає чудово. Дуже гарна страва як зовні, так вона дуже смачна. Кому цікаво, кому зацікавило, готуйте, пробуйте, куштуйте. Воно дуже смачне, незважаючи на те, що тут є соєвий соус, який, який багато хто не полюбляє. Але страва неймовірно смачна. Тож смачного і нам, смачного і вам. Підпишіться обов'язково на канал, поставте вподобайки, залиште коментар. А ми пішли смакувати таку картопельку.